У нас знову починає моросити дощ. І дуже-дуже холодно. А я вийшла, позаглядаю. Думаю, як тут поживають мої петушки. А вони теж в холод не хочуть розкриватися, дивіться. Краса. А де ж мої жовті ділися? А, оці ось відкрилися. Їх дуже мало. Білі все заполонили. Оці дуже такі гарні, бачите? Ну, от. І там їх багато. Зараз оце обійдемо цей стовпчик з газом. О, дивіться, який ще в мене є. Це інший від того відрізняється. Ну і оцих далі. А то білі-білі. Ну, це ж сама насадила, а вже забула як. Ось дивіться, теж пооткривалися, і там в кінці такий теж якось трішки голубуватий. Оце в мене тридцять три метри. Ну тут не так дуже. Ось. Оці гарні, дуже гарні. Дощ щас мене намоче тут гуляка. Ось дивіться, який гарний. А, ось один всього. Може, й ще буде. Ось ще не розкрився. Ну, це так. Гарно дуже, а <laughs> тільки потім оце ж все обрізай, щоб було гарно. І листочки я підравнюю. Ну, це, бачите, понад забором і нікому не мішає. Наташа розповідає, як вона з'їздила
Ага.
поминальний день в понеділок.
Да.
Сьогодні ми нікуди ніхто не їздив, Ліля поїхала на кладовище, ну а ми вдома. І в нас погода така холодна, дощ без кінця.
Холодно.
Це, це якийсь жах.
Холодно на дворі.
Так. Наташа принесла панахідки Лілі і нам.
Да. Да.
Так що, Ліля, зайдеш, забереш панахидки. Я теж даю панахидки за Царство Небесне.
Царство небесне. Всім твоїм діткам і всім помершим. Ну, саме головне діткам.
Ой, дякую.
Саме головне діткам.
Так.
Ну, раз нічого не хочеш.
А що це? Мороженое не хочу, зая. Не хочу.
Чого? Ну, давай тоді коли хоч.
Не хочу ні морожена сьогодні, не хочу.
То бачили, що це робиться.
Того, що чи холодно, ну воно, воно то в домові не холодно, бо топили.
А, я зрозуміла. Ні, я ж топила, Наташ.
Не хочу.
Давай чайок. А шоколайф твій, давай?
Ну, давай, давай.
Ага. Шоколайф включаю, бо е, чайник буде шуміти.
Ти сідай, поперек не годиться, а ти цей.
Не годиться, зараза. Ні підняться, ні. Ну нічого.
Принесла капельки, дуже за двісті давлення. Та принесла ось їй капельки, щоб вона трошки давлення збила.
Та це такого в мене ніколи не було. Чи погода. Я б страдала завжди, що в мене низьке давлення. Мені сімдесят, а в мене сто десять на сімдесят завжди було. А сьогодні що сталося, я не знаю, Наташ.
Ну, всьому наче, є і кінець, і начало. Мого Славіка теж завжди було понижене, а тоді скакало, як то вниз
Та й Віка ж переживає. Одно пи.
дзвоне.
Угу.
Дума, хоча б ня... та нянька була.
<laughs> Ну да, може ж колись, да. Та нічого, все буде добре.
Та ти ото ти за, заморилася, Тоні.
Да, да, я, я...
Оти ми таке довго ти робила, тягала, а воно, а воно воспалялося.
Отож, як кажуть, знай свій вік, а то думаєш, що ти вже, то що тобі сорок, а тобі навіть не п'ятдесят, а сімдесят. Так, нагріть треба молочко.
Та можна не лити, чи то й не грій, бо тобі таке гаряче, зая.
А, хорошо, Наташ, хорошо.
Це ти кип'яток любиш, а я не дуже люблю.
Хорошо, Наташ. Ложечку сахару.
Угу.
А, це там так шумить мій чайник.
Ну, та як то вони всіх так шумлять.
На, Наташ, є сир, колбаска, нічого не хочеш? Нічого не хочеш.
Нічого.
Ну, добре, хоч щось. Хоч шоколайф я тебе уговорила. Щось сьогодні на тебе й Фенді трішки полаяла. То не лаяла.
А видно ж хазяйка тут.
А, Віка ж дома.
Так що хазяйка тут і є кому її балувати.
Віка ж дома. Ну, хоч зараз її й нема.
А то тебе той. Ой, а воно не перекинеться.
Що? Хто?
Ти положила лікарство тут.
Да? Так, а що ти не закрила?
Я закрила, так там немає, от, от, чи є, чи є пробочка, чи є.
Отої пробочки нема. Я не пам'ятаю.
Є, ну вона проходить, все мокре.
Да? Ну не, та ти що?
Да, ось, о, все мокре.
Ага. Називається капельки
Хвармадепін. Хва...
фармадепін.
Хвармадепін.
Ну, такий люд, е, то типа укола, а це капельки, да?
Ну, я не знаю, мені оце сказала врачиха, що це вам каже, за, щоб ка- вас не колоть, оце каже цей.
Угу.
І так каже, тоді добавляйте потрошку там. Ну, я зразу починала з трьох капельок.
Ну, це коли в тебе високе. Воно, якщо високе, то да.
Да.
А як в мене воно рідко буває таке.
Ні, я так не п'ю. Ну, якщо вже ж двісті, двісті п'ять, двісті десять, тоді я вже п'ю.
Ну, як це сьогодні.
А так я не п'ю, Тоня.
Ну, це ж бачиш.
Таблетки, а це я не п'ю так. Ну, а як велике, то тоді ж. А я як пішла до глазника, отож.
Ага.
А глазник колись, ну, то ж провірив мої глаза і каже, вам е, давление нельзя резко е, понижать резко.
Понижать? Ага.
Того, що щось у мене отут з сосудами, і вона каже, можуть лопнути сосуди отут, оце, де- що до глаз йдуть.
Ой-ой-ой. Угу.
А я думаю, так а як же ж його збивати? І так не так, і так не так. Ну, я збиваю, дякую.
Смачного. Це Вікина пепсі.
А ти що питимеш?
А я чайок зелений.
Ну, пий.
Хорошо. Зараз собі теж зроблю. Ж кава табу тепер. Ні, воно зіб'ється, то буде нормально.
Ну,
Ну чого воно піднялось?
ну воно дуже.
Я не нервничала, нічого ж такого. Чого воно піднялось?
Бог його святий знає, що воно піднімається. Зая, хто знає, що воно піднімається. Саме головне, що поробила ті клумби.
Кого?
Оце саме головне.
А, да, так Наташа.
А тепер треба видихувати, та й все.
Ну да, Наташ, так то ж бур'ян же теж треба все рівно <laughs> виполювати. А ти...
Я ось коли виполола, коли я попереполювала, кажу вже.
І опять пішла.
І пішла сьогодні я садити ту айстру.
Ага, і що я під дощ садила, чи ще не було?
Та ні, не було доща. Пішла я садити айстру, а воно де оце ж я поливала капельки.
Ага.
І оце отут міші стеле.
Та ти що?
І думаю, оце тобі не, не поливай горе, полєш два горя.
Поли... Ага. Отож, хоч так?
Без кінця тоді оце ходи й поли.
Це точно.
Дивлюся, мішій уже вилазе.
Так, Наташ, в мене є салат з капусти.
А. Не хочу.
Боже, рибка є.
Не хочу зая, і рибки.
Ага, знаєш що? Ну, є у мене це те, що ти, це курочкам, а це моргошки.
Угу. Ну, це таке, що помастити їм.
Да, потім. Ні, тут я смажила рибку, і Віка всі мені кісточки, і ото, що там збираємо.
Угу. Угу. <laughs>
Так, ну і нам смачного, хоч потрошку. І зараз я... Та все буде добре. Наташ, як... Та отак, мабуть, щоб воно не перекинуло.
Ага, ага.
А то перекинеться. По-моєму, розвидняється на дворі. Ну, просто... просто...
І наче не такий холодний вітер.
Да.
А я й жилетку наділа, і піджак вділа.
Ну, я виключила зараз.
А ви, ну, а я включила.
Так у нас всю ніч горіло. Віка каже, вже жарко.
Ну, а ми... Ну, та виключила, то хорошо. Ну, на що ти? Воно як жарко, то вже погано.
Ну, да. Наташ, ото я в Тіктокі знайшла, ото.
М.
І я тобі скинула його, ну воно якось відкривається в Фейсбуці, а в тебе, бачиш, не відкривається. То зараз я тобі, да, оце про чай, який лікує суглоби.
Ну, це треба купити його.
А що, в тебе нема куркуми?
Є. Так, а тут, чи це добавлять і буде чай?
Ну, а що ж? Ну, чай робить самій, да.
А, самі.
Ну, зараз я тобі відкрию на своїй сторінці і, і подивишся.
М, Ну, давай, я прочитаю.
Угу. А, ти мені лайк поставила. Думаю, що воно тут висвітилося? Ти мені лайк поставила.
Ну, що я ж прочитала в тебе.
Ага, зараз. А, гуляла на дворі, зараз я її забрала, і вона притулилась до Наташі.
Заме.
Ось, о, дивіться, вона її гладе. Ай, каже, я змерзла.
Один лобик тепло, а це все холодні лапочки.
Представ. Ну, так я ж її не виганяла, вона сама захотіла.
Та й наче ж і недовго.
І недовго. Чого ти замерзла, зайчику? Ой, біля Наталі. Чудо.
Учора, отож ми їздили, то є, я до Рудкових пішла, і в їх собачка там при...
Ага.
є, у дітей. Так, значить, воно, значить, оце на всіх чотирьох ножках, ну, воно отак замочок отак, отут виріз, отут, а отут отак замочок і на всі чотири оце ж лап.
Лапки одягається, Наташ.
А воно таке, ну, низеньке на лапках. Вони отак попідкачували, як брючки.
Віка говорить, я ж їй нав'язала, в неї є одно платтячко, два світера. І ось Віка одягала, позавчора, по-моєму, її одягала. Вона стане як вкопана і стоїть, вона не двигається. Ото дивися, в мій світер отак кульомиться, ховається, А щоб я її одягти, оце стала і все. Віка каже, це, бабуля, я винувата, що треба було її з маличку привчать одіватися.
Ну, ну і ці ж видно той. І воно бігає, йому не холодно.
Да, це не може, це і то, що і взимку ж вона пробувала ж її одягати, вона це стане і стоїть. І все, і не здвинеш її з місця, оця красуня. А, біля Наташі. Все? <laughs> Гавкать не будеш?
Ага, щас я буду підніматися і все.
Чудо маленьке. А. Як вона тоді до тебе на руки всілася, я Віки розказую.
Ага.
Да. Каже, що ти мене знімаєш? Чудо.
Так, пішла, давлення впало.
Слава Богу, ну все добре.
Будемо йти.
Да. Дякую, спасла.
Угу. Ну, будеш і ти у мене пити ці капельки, тобі воно. Ну, якщо, якщо вже буде постійно так підніматися, то купиш.
Дуже рідко. Та ну не думаю.
Воно не дуже дороге.
Та ну.
Було не дуже дороге, а зараз Бог його святий знає, я не... його так набагато хватає, що.
Наташ, зараз діаглезід дев'яносто сім гривень.
Ай-яй-яй.
Угу.
А я знаю, Тамара покойна вмерла, а вона пила ж цей діглізит. І Рая принесла мені три упаковочки.
Угу.
І каже, вам надо? Я кажу, ну ми п'ємо, і Славічок пив, і я.
Угу. Бо цукор же.
Каже, я щось то є, чи стільки стоїть, чи що він. Вона каже, ой, тетя Наташа, та воно там каже, копійки стоїть там. Тоді ще тоді воно, чи десять, чи вісім рублів там ото.
Наташа, дев'яносто сім з копійками.
На сейчас вообще. Ну, це ж треба їх іти до свого цього врача, і вони дають рецепти, тоді безплатно.
Угу. Ну, тоді безкоштовно, ну це ж. Ми ж не ходимо.
Це треба, треба тільки якось
Да.
до людей.
Ми ось Віка тільки мені ось вчора купила.
Ну, тож, сто рублів считай.
Да.
Так, ти будеш схвачуватися?
Каже, не знаю.
Наташа буде йти додому.
А каже, а ти ще прийдеш? Тоді не буду схвачуватися.
Одна головка тепленька.
Ой, Боже.
А лапки намочила, мокрі, холодні.
Ну, я, ага. Да, лапи мили, да. Та вона зараз ляже отуди в плед, закутається, і буде все добре.
Носика взагалі немає.
Кажеш Наташі пока? Кажеш?
Щас, дивитки, я піднімуся.
Ага, ну не будемо ризикувати, лучше я її на руки візьму.
Поки вона на низ не впала тут.
Да, поки вона не догадалась, що ти будеш вставати.
Провели Наталю і бігом ось на ковдру і без задніх ніг. І ще й сама закуталась. Ну, замерзла. Та ти ж зимою ходиш роздягнута. Ну, спи, спи, красунечко. Не буду тебе чіпати. Провела Наталью і думаю, так, зі мною все добре. Вийду я, е, зберу полуничка, яка тут є, он бачу, хороша, думаю, Вікуля вітамінки любить. От. І що я тут бачу? Вночі йшов дощ. У мене стояв часник, як золото. Ви подивіться, морозу не було. Ви подивіться, що з ним робиться. Я все робила як слід. Вчора він був, ну, золото, зелений, гарний. А зараз що це з ним робиться? Це що? А перед цим Ліля сказала, що в неї полуниця отак. Бо пройшов дощ якось у нас, і в неї отак полуниця. Листочки пожовтіли, отак, бачите? Ви подивіться, що це в мене за сині сидять, як пупи позамерзали холодні. <laughs> Боже, листочки жовті. Не буде в цьому році, мабуть, у мене тут ніякого врожаю. І що саме, е, думаю, ладно, моє. Ось Валя мені присилала часник, стояв шикарний. Вчора я його бачила, я на нього дивилася. Сьогодні дивіться, що з ним робиться. Ну, це не, не таке страшне, але ж це ж це мій труд. І подивіться, що це за дощ пройшов, я не розумію. Може, в когось ще таке є? Сині, от сині стояли, так, да, вони маленькі, не стали рости, бо холодно. Ну, листочки в них були зелені, а тепер, воно, бачите, які пожовтіли. Ну, я, звичайно, обірву нижні листочки. Корінці ж там, думаю, в порядку. Ну, ось таку невелику мисочку зібрала і вирвала ще салату. Бо Віка купила і сир, і ковбаску, а салат на вгороді. Бо вчора пішов дощ, хто ж по той салат ходив.
Ти що, що, що ти бігаєш? Там така холодрига, сиди в хаті. Ой, помила поки тапки. Ох і холодрига, страшне. Я оце зібрала ж трішки полунички і салат взяла, хоч би не натрусити. Я хочу показати, ви бачите, в чому я одягнута? Я взимку так не одягалася. Так, ну воно може тому, що сиро, я не знаю. Ну ось так. І оце, що, що трапилось з часником, теж незрозуміло. Ну, це такий дощ пройшов. Ну, я вам говорю, я вчора садила іберіс, і я поливала, полила часник, полила перець, полила сині. Потім я свої туї полила, і я бачила, часник стояв зелений, а сьогодні ось так з жовтим листям. Що це за дощ такий був? Краще б він, мабуть, і не йшов. Ну, може, нічого більше не буде. Ну, а часник, бачите, зразу пожовкло листя. Морозу в нас не було. Було холодно, але морозу не було, щоб він отак е, пожовтіло листя. І що це таке? Незрозуміло. В хаті тепло, я натопила.